Кожен двадцятий. За оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, вірусним гепатитом С в Україні інфіковано понад п'ять відсотків людей. А це два мільйони громадян. двадцятишестирічна киянка Ірина Ревенко майже все життя бореться із смертельним захворюванням. У п'ятирічному віці їй поставили діагноз гострий лімфобластний лейкоз, іншими словами, рак крові. Тоді Ірина пройшла складний курс хіміотерапії. Тоді ж їй зробили переливання крові, під час якого занесли два гепатити – Б і С.
двадцать один год спустя я пыталась его вылечить трижды э, интерфероном, интроном, пегинтроном, в общем, всем, чем только возможно у нас в стране.
Та в Ірини вірус адаптувався до ліків цієї групи, зокрема пегільованого інтерферону.
Более того, э, интерферон может вызвать у меня рецидив рака, который был, который уже в прошлом. Врач мне сказал, что лечиться дальше смысла нет. И как бы, ну, меня отпустили с такими словами, что, ну, ждите лучших времен.
Кращі часи настали у дві тисячі тринадцятому, коли у Великобританії винайшли ліки під назвою софосбувір.
Здесь мы имеем новые препараты, которые практически на сто процентов гарантия, что человек избавится от этого смертельного на самом деле заболевания.
Водночас ефективність лікування інтерферонами, згідно з даними ВООЗ, становить менше п'ятдесяти відсотків.
При лечении пегилированными интерферонами в течение года э, процентность того, что человек выздоровеет от гепатита С, составляет э, сорок шесть процентов.
Окрім не надто високої ефективності, лікування пегінтерферонами стає справжнім випробуванням для хворого. Адже побічні ефекти від препарату жахливі, кажуть пацієнти.
Всевозможные сыпи, э, выпадение волос, психи, срывы, э, нарушенный сон, абсолютная измотанность. Жена от меня чуть не ушла, потому что находиться рядом с психом, все понимая, там хорошо отноша- относясь, это достаточно трудно.
Постоянная усталость, это м, достаточно частая интоксикация. Я водила своего ребенка к психологу, и э, он перестал спать, и когда психолог с ним разговаривала, о, оказалось, что младший мой сын, он боится, что мама умрет.
Фахівці пояснюють, якщо пегільованими інтерферонами у поєднанні з рибавірином потрібно було лікуватися рік і весь цей час терпіти такі тортури, то при прийомі тих самих препаратів в комплексі з софосбувіром лікування скорочується до трьох місяців.
Я принимала препараты э, с софосбувиром, то есть я лечилась двенадцать недель. А на четвертой неделе П Ц Р у меня был уже отрицательный. А на двенадцатой неделе тем более отрицательный, то есть гепатита у меня в крови не обнаружено. А что касается э, побочных действий, они, они есть, но они не, не, не такие тяжелые, и это все переносимо.
Людині е, фізично легше мучитись три місяці, ніж е, мучитись рік. Е, через це вважається е, лікування більш безпечним, е, воно є більш ефективним і через це воно є кращим.
Та за словами активістів, в Інституті епідеміології та інфекційних хвороб імені Громашевського, який спеціалізується на лікуванні хворих на гепатит, чомусь вирішили все ж таки помучити хворих. Нові препарати їм виявилися не потрібні.
Тендерный конкурс объявила Академия э, по лечению гепатита С. И к нашему большому удивлению, в перечне препаратов, которые они собираются закупать, это пегилированный интерферон и рибавирин.
Пояснень Інституту Громашевського, да, з цього питання вони не включили цей препарат, оскільки він пізно зареєструвався.
Щоб переконати академіків трохи почекати і закупити новий препарат софосбувір, активісти навіть розрахували вартість лікування та кількість пацієнтів, яких можна пролікувати.
И наши расчеты показали то, что при закупке чистой схемы пегинтерфероновой сорок восемь э, уколов на двенадцать, на сорок восемь недель, э, цена составит около пяти тысяч долларов. В то время как цена софосбувира, курса с софосбувиром будет не больше трёх тысяч долларов. И если считать в людях, то э, пегинтерферонами будет возможно пролечить триста двенадцать человек, в то время как софосбувиром пятьсот девяносто человек.
Дмитро Коваль був членом номенклатурної комісії при інституті Громашевського. Він розповідає, що всіма силами намагався внести софосбувір до закупівель.
Єдине, що вдалося досягти, це внести в формулювання протоколу те, що софосбувір буде закуплено за збережені кошти. Як правило, під кінець року залишаються певні кошти, є можливість дозакупити препарати.
Ми також отримали відповідь від інституту Громашевського.
Відповідно до змін до зазначеного локального протоколу, інститутом буде розрахована потреба в лікарському засобі з міжнародною непатентованою назвою «Софосбувір» та внесені відповідні зміни до річного плану закупівель на дві тисячі шістнадцятий рік. Після цього буде проведена закупівля лікарського засобу з міжнародною непатентованою назвою «Софосбувір».
Були пропозиції з боку інституту зробити це постфактум, так? Наприклад, укласти договір з пегільованими, на закупівлю пегільованих інтерферонів, потім постфактум зменшити е, суму, вартість договору і на ці гроші ще дозакупити софосбувір. Але це дуже така сумнівна річ.
Менше з тим, тендер вже розпочато, і шостого травня відбулося розкриття пропозицій. А отже, за словами юристів, внести препарат до діючої закупівлі вже неможливо. Це означає, що на усі наявні кошти в цьому році буде закуплено лише інтерферони та рибавірин, а софосбувір можна буде закупити лише наступного року, коли буде виділено нове фінансування. За процедурними питаннями забули про головне – пацієнтів.
Ми бачимо тут порушення, по-перше, прав пацієнтів на доступ до лікування, по-друге, порушення обмеження конкуренції, оскільки чомусь надається перевага виключно одній схемі лікування.
Я никак, кроме преступниками, не могу назвать их, этих людей. Почему-то считают э, позволительным для себя принимать решения, чтобы люди проходили такое мучительное лечение.
Хочу избавиться от гепатитов, потому что они мне мешают. Мешают мне жить, мешают иметь детей.
Тож на який строк Інститут Громашевського відтермінував шанси на виживання для таких тяжкохворих, як Ірина? І чи є вороття після розкриття позицій і початку тендеру? Все залежатиме лише від волі академіків інституту.